А наразі всі атомні енергоблоки знаходяться в стані холодного зупину, відремонтовані лінії постачання електроенергії на Запорізьку атомну електростанцію, але окупація триває, є повідомлення щодо знущання над персоналом, є повідомлення щодо намагання влади Російської Федерації перевести Запорізьку атомну електростанцію під юрисдикцію Російської Федерації, тому ситуація достатньо напружена і залишається такою вже понад 6 місяців. Викрадення генерального директора Запорізької атомної електростанції пана Мурашова, ну, можна розцінювати тільки як акт ядерного тероризму, тому що це найвища посадова особа на Запорізькій атомній, ліцензована посадова особа на Запорізькій атомній електростанції, від рішень якої залежить і залежало, і буде залежати основні питання щодо ядерної та радіаційної безпеки.